Вночі було дуже важко, бо було влучання 19 шахедів, які потрапили біля житлових будинків, трансформаторна підстанція постраждала, крамниця, автівки. Крім цього, розтрощено декілька тролейбусів нашого громадського транспорту. На жаль, за медичною допомогою звернулося 46 людей різної ступені важкості. Хтось з них перебуває зараз у лікарні. Що стосується світла, то зараз фактично 40 тисяч абонентів знаходяться у Харкові без світла. Наше комунальне підприємство працювали вночі, працюють зараз, щоб закрити контури. Хочу сказати, що більш ніж 4 тисячі вікон було вибито, 53 житлових будинка були пошкоджені, і дуже багато сьогодні роботи, яку нам потрібно зробити для того, щоб зашити контура і відновити електропостачання у ці будівлі. Ми змінили маршрути, бо трансформаторна підстанція, вони заживили і електромережу, яка функціонує для того, щоб працювали тролейбуси. На жаль, вона ще не заживлена, і ми змінили маршрути, замінили їх автобусами, і на автобусах люди можуть доїхати по цим маршрутам, по яким працювали тролейбуси. Мобільні ЦНАПи ми відкрили у школах ЦНАПи, куди йдуть люди, щоб отримати документи і щоб подати заяву на її відновлення. Це дуже важливо. На жаль, ми маємо такий досвід, бо Харків практично постійно знаходиться під обстрілами, і ми розуміємо, що людям потрібна допомога і в оформленні документів, щоб якнайшвидше отримати матеріальну допомогу, вставити вікна, зробити ремонт у своїх домівках.